Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Дякуємо нашим силам оборони, що продовжують виконувати поставлені бойові завдання та проводять заходи з бойової підготовки. До речі, протягом минулого дня було знищено два боєприпаси часів Другої світової війни, тому інколи в регіоні доводиться чути певні звуки. Але прошу вас, перш за все, реагувати на сигнали повітряної тривоги. Про все інше ми вам розкажемо. Також не забувайте, що наші сили оборони тренуються і вдень, і вночі, в тому числі проводять відповідні заходи з бойової підготовки, про які вже сказав вище. Ймовірність нанесення ракетних ударів, на жаль, залишається дуже високою, тому що ворог приготував у Чорному морі як мінімум три ракетоносії, два надводних і один підводний човен. Сумарний залп може становити до 20 калібрів. Але це не означає, що у ворога вони зараз є. Тим більше, що на південному напрямку наші хлопці добряче б'ють вражин, знищують систему управління та системи логістики, системи постачання, наприклад, боєприпасів. Напередодні два таких склади було знищено на Херсонському напрямку. Віримо і підтримуємо Збройні Сили України. Ну і ще про одне, про інформаційну гігієну. В деяких телеграм-каналах, про які ви знаєте, які є російськими, не дивлячись на назву, які адмініструються з Росії, знову починають вкидати якісь там певні наративи про якісь наступи, якісь картинки малюють. Люди добрі, 6 місяців повномасштабної війни. Війна з 2014 року. Ну, треба звикнути до того, що ворог намагатиметься от таким інформаційним лайном закидувати нам наші інформаційні простори. Тому, будь ласка, будьте уважні, не реагуйте на всілякий непотріб інформаційний. Ну і ще про одне пролунало, що ворог знову хоче збільшити угруповання, яке воює проти України на тимчасово окупованій території. А давайте подумаємо, можливо, саме ця цифра і є цифрою тих втрат, які ворог вже поніс, його угруповання з лютого нинішнього року. Тобто це маскування реальних ворожих втрат. Тому тримаємо стрій, віримо нашим військовим, підтримуємо наших військових і крокуємо далі. Нам є над чим працювати. Усім продуктивного дня, тихого дня. Відпочивати будемо після перемоги та настання миру. Бо пам'ятаємо, що Україна понад усе. Слава нації, смерть ворогам! І посміхайтесь, будь ласка, всіх обійняв. До зустрічі!